Останнє на сьогодні порівняння — це у нас вже сіяв Хорш. Зараз Саша підрахує густоту, і ми у загальному вже по всіх повторностях густоту, з якою пшениця буде входити в зиму. Так виглядає пшениця після Хорша. Ну, відмінностей із Пьотінгером не дуже багато.
Міжряддя.
Ну, різниця таки в міжрядді, що тут
І то візуально не дуже видно. 15, а у Пьотінгера 12,5.
Ну, візуально немає різниці. Воно розкущиться по міжряддю, ми тільки якщо його поміряти, дізнаємося, хто де проходив.
І так, по Хоршу густота, знову ж таки, до посіву була 6 мільйонів, посходило 4 мільйони. Зараз копаю. Накопав з Хорша, накопав з колісниці, зараз ще копну з Пьотінгера. Чому причина такої різниці у сходах по різним агрегатам? Запрошуємо до співпраці з компанією InterAgrolab та сайтом InterAgrolab.info. Все.